Добрий вечір. Ви дивитесь інформаційну програму «Час». У студії працює Юрій Павлишнець. Сьогодні у випуску ви побачите. Пікетування ОДА. Жителі Міжгір'я вимагають реалізації своїх прав. Вибір професій на будь-який смак та досвід. В Ужгороді відбувся ярмарок вакансій. Життя в середньовіччі. Рідня греко-католицького владики живе поза цивілізацією. За чисте довкілля. Міський голова Мукачева читає лекції учням. Вберегти власне здоров'я. Вакцинація. Панацея чи лікарська байка. Олександру Духновичу 210 років. Закарпаття вшановує видатного культурного та церковного діяча. Шкільне байкарство. Словацький вчитель видав збірку учнівських байок. Кольорова гама. Як правильно вибрати та посадити весняні квіти. Індикатор весни. В Ужгороді зацвіли японські вишні. Міжгір'я 3 роки без селищного голови. З часу, як колишній керівник став головою РДА, вибори нового очільника селищної ради так і не призначили. За цей період накопичилася низка проблем: земельні питання, афери з майном, комунальними послугами, бездоріжжя, блокований бюджет. Своїми проблемами люди навіть не знають, до кого звертатися. Писали листи до губернатора Олександра Ледиди та до народних обранців. На жаль, безрезультатно. Міжгірці вирішили не чекати ще 3 роки на відписку з адміністрації, а зі своїми проблемами та вимогами гуртом прийшли під стіни ОДА.
Ми маємо право на селищного голову. Ми такі ж виборці, як і 45 мільйонів українців. Міжгірці за вибори селищного голови. В боротьбі за свої права під вікнами обласної державної адміністрації зібрались жителі селища Міжгір'я. Колишній селищний голова Міжгір'я Василь Щур ще в 2011-му був призначений головою райдержадміністрації. З того часу заміни екс-голові так і нема. Вибори на посаду селищного голови досі не призначили.
Я вже не кажу, що таке бюджет більше 2 років, куди гроші йдуть, як, хто за то має відповідати. Теж не можу порозуміти, як може більше 2 років нормально функціонувати такий орган місцевого самоврядування, як Міжгірська селищна рада.
Згідно з чинним законодавством, вже за 3 місяці після здачі повноважень Василем Щуром в Міжгір'ї мали призначити дату виборів. Процедура наступна. Виконком селищної ради пише звернення до голови Закарпатської облдержадміністрації, той, в свою чергу, подає звернення до Верховної Ради. Свій обов'язок самоврядуванці виконали у визначений законом термін, проте пан Ледида про залежну від нього частину процедури, певно, забув. По сьогодні підписує прийняті на сесіях рішення виконувач обов'язків.
Олександра Олександровича Ледиди, і він згідно закону також повинен був звернутися в Верховну Раду про призначення виборів. Ну, так як зараз цього не сталося, вже рахуйте 2 роки з лишнім, У нас бардак. Ну, люди не мають до кого звернути. Ті закони, які оті рішення, які приймає селищна рада, вони вже нелегітимні. Вони збираються, от зараз у нас є заступник голови селищної ради, він пише ВО голови. Такої посади ВО голови немає.
Як результат, рішення селищної ради нелегітимні, люди не мають до кого звернутися зі своїми проблемами, а як виявляється, їх за роки назбиралось чимало.
У мене земельна ділянка, зроблені всі документи. Василь Михайлович мені категорично відмовив. І він взагалі до кабінета не допускає мене. Він тікає. Я що на коридорі він мені скаже, то я чую.
Не до кого звернутися. Як то може бути, що третій рік без голови селищної ради бути?
Ну там такі ями по дорогах, що ще не було після війни, ще люди не пам'ятають таке. І я взагалі-то терпіння вже людей, думаю, скоро кінчиться.
Люди не розуміють, чому виділені законом на призначення нового очільника 3 місяці затягнулись на 3 роки. Писали про ситуацію не тільки голові облдержадміністрації, а й у Верховну Раду та Кабмін. Знають про цю ситуацію і в прокуратурі області.
Органами прокуратури Закарпатської області вже неодноразово проводилися перевірки з даного приводу і встановлено наступне. Встановлено, що ще 20 січня 2010 року сільський голова Щур достроково склав свої повноваження. Відтак, згідно закону, Міжгірська селищна рада подала клопотання до Верховної Ради України з проханням призначити дострокові вибори селищного голови. Відтак, не отримавши відповіді, вони повторно направили клопотання у 2011 році і на даний час чекають відповіді на це клопотання.
Чому ігнорують міжгірців, незрозуміло й представникам прокуратури, та в цій ситуації від них нічого не залежить. Обурені жителі селища приїхали, аби на цю тему поговорити з головою облдержадміністрації, від котрого фактично все й залежить. Просили припинити беззаконня і вплинути на можновладців. Голова адміністрації міжгірців прийняв. Каже, звернеться до голови Верховної Ради України Володимира Рибака з проханням розглянути це питання, пообіцяв вирішення ситуації вже через місяць. За місяць люди таки чекають обіцяного результату. Якщо ж ситуація не зрушить з мертвої точки, кажуть, мирним пікетом під облдержадміністрацією все не обійдеться. Будуть перекривати дорожній рух, що веде до Києва через їхнє селище.
Закарпатка потрапила в близькосхідне рабство. По допомогу до закарпатських правоохоронців звернулася жителька села Розівка. Вона розповіла, що її 27-річна дочка, яка в листопаді минулого року поїхала на заробітки до Саудівської Аравії, перебуває у рабстві. Їй вдалося зв'язатися з матір'ю через соціальну мережу Facebook 21-22 квітня. За словами дівчини, зараз вона знаходиться в Об'єднаних Арабських Еміратах. Раніше працювала у нічному клубі у Лівані, звідки змогла втекти 25 січня цього року. 25 січня вона вийшла заміж за мешканця міста Монткук. Тепер чоловік утримує її у себе в будинку, не дозволяє ні з ким спілкуватись і не відпускає додому в Україну, мотивуючи це тим, що купив її за 17 тисяч доларів. І поки вона не поверне ці гроші, нікуди не поїде. Окрім того, у жінки закінчився термін дії робочої візи, що також ускладнює її становище. Деталі цієї історії поки що з'ясовують правоохоронці.
Безробіття вже не лихо, а справжня катастрофа. Більше 70% вакансій, як і раніше, виробничі, а на одне робоче місце в середньому претендує 10 чоловік. Прогресу не спостерігається, адже ще півроку їх було усього 8. Куди йти з освітою? На біржу чи на ярмарок вакансій? Що пропонує ринок праці? Омріяну роботу чи ярмо з мінімальною зарплатнею? Дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Пан Іван закінчив університет у 2009 році. Влаштуватись за спеціальністю не вдалося. Ось уже четвертий рік чоловік працює на виробництві.
Мені не устраює ця робота, я не по спеціальності працюю, я хотів би знайти більш по спеціальності.
Пошуків омріяної роботи не покидає, тому навідується на ярмарки вакансій. На жаль, місце економіста поки що йому не запропонували. Натомість пані Ользі 5 років тому саме тут усміхнулась удача.
Взагалі я прийшла в нашу компанію, знайшла свою роботу саме на такій ярмарці 5 років тому. І на даний момент у нас є 4 відкриті вакансії.
Комусь щастить, комусь не надто. Подібні заходи далеко не панацея. Як і на біржі, 70, а то й всі 90% вакансій робітничі з мінімальною зарплатою. Утім, якщо в обласному центрі є бодай непідходяща робота, то на периферії немає ніякої.
Сьогодні на одне робоче 10 бажаючих. Якщо в Рахівському районі на одне робоче місце саме на сьогоднішній день 123 бажаючих, то у місті Ужгороді на одне робоче місце 3 бажаючі.
Через такий ажіотаж на ринку праці оклад працівника залишається мінімальним, а вимоги стажу захмарними. Як не крути, а на хорошу вакансію роботодавці хочуть не студента, вчити готові одиниці.
Плануємо так, що поступово обучаючи населення, тобто готуючи фінансових консультантів, які можуть потім продавати страхові продукти.
Часто густо навчання ще й не безкоштовне. Саме так колишні рекрутингові компанії вчаться заробляти в обхід законодавства. Однак спроба ще не провал, тому один ярмарок в середньому відвідує до 1000 чоловік. Головне не дати ввести себе в оману, пам'ятаючи, що ви шукаєте роботу, а не ярмо і витрати.
На Перечинщині Беркут затримав чотирьох нелегалів з Молдови. Групу невідомих осіб правоохоронці виявили вчора під час спільного патрулювання прикордонної смуги в межах Перечинського району. Четверо чоловіків знаходилися неподалік від українсько-словацького кордону на ділянці відповідальності відділу прикордонної служби Новоселиця. При собі документів не мали. У ході бесіди чоловіки повідомили, що у пошуках кращих умов життя намагались потрапити в Італію на працевлаштування. Усіх чотирьох чоловіків затримано до рішення суду. На закарпатські дороги до Великодня планують витратити 8 мільйонів гривень та відремонтувати більше 600 кілометрів доріг. Про це повідомила прес-служба Кабінету міністрів України. Як заявив головний дорожник краю Василь Маркович, наразі ремонтують дорогу Ужгород-Перечин-Львів. Якщо гроші надійдуть вчасно, розпочнуть ремонт дороги Нижні Ворота, Воловець-Міжгір'я та Берегово-Вилок-Дяково. Зазначимо, що дорога державного значення Мукачево-Рогатин в напрямку Сільце Хуст-Тячів поки в найгіршому стані. Особливо ділянка Залужжя-Іршава, де ремонтні роботи проводяться нерегулярно. Згідно з інформацією дорожників, за сприятливих погодних умов за день вони можуть латати 70-80 метрів ям.
На Виноградівщині проживає родина, позбавлена усіх благ цивілізації. Люди і досі користуються газовою лампою, їжу готують на печі, а воду носять за кілометр з лісової криниці. Наша знімальна група завітала у гості до родини і довідалася, що старенька рідна сестра покійного греко-католицького владики Івана Маргітича. Як живеться сестрі владики поза цивілізацією, дивіться в нашому наступному матеріалі.
У цій місцевості в урочищі Туркогат і досі проживає декілька родин. Сім'ю Сочків вважають аскетами. Перші сусіди мешкають від стареньких майже за 2 кілометри. Варто додати, в родині Сочка не користуються ніякими благами цивілізації.
Нігда мені було тяжко в зимі, бо це був дуже-дуже мій чоловік на 5 років молодший. Та він стачив дрова. Та в зимі ми ся гріли. Не було то того ж студено. А літом природа така красна, в природі ся влюбляв. І тепер ніч нічого ніде не вижу файно. У природі ся влюбляв, та дуже ми добро.
Літні люди мають ще сили господарювати на своїй землі. Правда, допомагають їм у цьому й діти. Вся земля вже оброблена і засіяна. Переважно ягодами, вівсом, картоплею та кукурудзою. Сидору Йожефу 1 травня виповниться 82 роки.
Щоб набрати питної джерельної води, дідусю доводиться долати 300 метрів від будинку до криниці, яка знаходиться у лісі.
Пані Емілія походить з родини Маргітичів. Вона рідна сестра покійного владики Івана Маргітича.
Рідний брат. Приходив до нас, кой ся крив тайком. Його в тюрму були забили. На 20 на 5, а в 5 його пустили.
Єдиний засіб зв'язку із навколишнім світом у Сочків – радіо на батарейках. Звідси дізнаються про новини у світі та слухають недільну службу з церкви. І хоча родина проживає далеко від цивілізації, зате вона близько до Бога. Старенькі вже не в силах відвідувати церкву, проте щодня звертаються до Бога і просять від нього сил і здоров'я для своєї родини.
Бюро Української греко-католицької церкви із питань екології закликає відмовитись від шкідливої практики прикрашання могил пластиковими квітами та вінками, що набирає особливо величезних масштабів напередодні свята Воскресіння Христового. В цей час родичі померлих приносять на цвинтарі тони різнокольорового пластику, як правило, не задумуючись про те, що це шкодить довкіллю та несе небезпеку здоров'ю і життю людей, адже спалення пластику призводить до розвитку онкологічних захворювань. Святі отці закликають відмовитись від пластику і виражати свою пам'ять і пошану до померлих живими квітами та щирою молитвою. Урок екології не з учителем, а з міським головою. У Мукачеві в рамках місячника благоустрою Золтан Ленділ відвідує навчальні заклади міста, аби нагадати школярам про важливість збереження навколишнього середовища. Першими почули лекцію від міського голови учні навчально-виховного комплексу «Гармонія», а разом з ними і Катерина Можаєва.
У ролі вчителя міський голова Мукачева спробував себе вперше. Усе заради благородної справи, аби нагадати дітям про збереження всього, що їх оточує. Дев'ятикласники гармонії не тільки уважно слухали, а й активно засипали гостя питаннями.
Чи не можна так зробити з семками, щоб насіння їли в окремих місцях, а боголи взагалі не можна їсти, коли йдеш по дорозі?
Турбуватися про чистоту потрібно вчити змалку, запевнив міський голова. Тоді не потрібно буде ні екологічних штрафів, ні зайвого прибирання та коштів. Як повідомив Золтан Ленділ, сьогодні в Мукачеві він нарахував 32 несанкціоновані сміттєзвалища. Все це справа рук дорослих, які теж колись були дітьми.
Ми сьогодні бачимо картину, що доросле населення не отримало в такому обсязі достатньо освіти і виховання, щоб люди дбали за навколишнє середовище. І бачимо приклади, коли висадимо на цілій вулиці якісь дерева, і перед хатою якогось приватника дерево не полите, ті утримуючі палки, які ми поставили для того, щоб прив'язати дерево, вони похилені. Я думаю, господар настоящий мав би прийти і сам поправити, тому що таких дерев тисячі вже посаджено.
Аби діти не повторювали помилок дорослих, міський голова нагадав майбутньому поколінню, що чистота довкілля залежить від кожного окремо. Старшокласники теж поділилися своїми секретами збереження довкілля.
Ми з батьками, коли їздимо на природу, ми завжди в кульки викидаємо, а потім, коли приїжджаємо вже в самий город, то викидаємо в смітники.
Менше питань, зате більше зацікавлених очей було у сьомому і третьому класі, де міський голова теж поспілкувався з учнями.
Формула має бути одна, запам'ятаємо. Чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не забруднюють.
Вони уважно слухали про негативні наслідки викинутої пляшки, батарейок чи пакету і пообіцяли не шкодити природі, а навпаки берегти її, як це робили дотепер. Адже на території школи учні щороку висаджують 100 дерев.
У нас вже багато років за рік висаджується 100 дерев. У нас така акція діє вже багато років. Ну, ясно, що вони всі зразу не приймаються, приймаються вони менше. Кожний клас має закріплену за собою територію, де висаджує саджанці, потім за ними доглядає. Якщо вони гинуть, то повторно висаджує.
Діти мають рости в чистоті, на свіжому повітрі і дбати не лише про порядок удома, а й навколо. А дорослі, в свою чергу, повинні вчити малечу не смітити, а оберігати навколишній світ.
Інформаційний випуск триває і далі ви дізнаєтесь про наступне. Олександру Духновичу 210 років. Закарпаття вшановує видатного культурного та церковного діяча. Шкільне байкарство. Словацький вчитель видав збірку учнівських байок. Кольорова гама. Як правильно вибрати та посадити весняні квіти. Індикатор весни. В Ужгороді зацвіли японські вишні.
З 22 по 28 квітня в Україні проходить щорічний Європейський тиждень імунопрофілактики. З цієї нагоди в Ужгороді в обласному центрі здоров'я відбулася прес-конференція, присвячена проблемам імунізації населення. Лікарі розповіли про необхідність вакцинації для запобігання смертельно небезпечним хворобам. Які ще теми обговорювали, більше знають наші кореспонденти.
Щороку в світі помирає близько 3 мільйонів дітей віком від 1 до 14 років від керованих інфекцій, тобто хвороб, яких можна було запобігти шляхом вакцинації. В Україні кожна дитина обов'язково має пройти вакцинацію від 10 інфекційних хвороб, кажуть лікарі. Таким чином, в майбутньому людина може убезпечити себе від дифтерії, кору, туберкульозу та інших інфекційних хвороб.
Вакцинація проходить добре, коли дитина здорова, вакцина хороша і наблюдає дитину хороший лікар. Він знає цю дитину, він розповість мамі, що треба напередодні робити до вакцинації, які умови вакцинації і що треба робити після вакцинації.
В засобах масової інформації дуже активно в різних новинах, передачах показували різні випадки якихось моментів або хвороб після вакцинації дітей. Потім після розстеження виявлялося, що це все не було пов'язано саме з вакцинацією, але вже якби в засобах масової інформації це прозвучало, і воно налякало дуже багатьох людей.
Лікарі закликають проходити вакцинацію згідно з національним календарем щеплень, затвердженим чинним законодавством.
Якщо йде невакцинована дитина у колектив, то може виникнути ситуація, коли здоров'я під загрозу ставиться і інших дітей. І, скажімо, очевидно, всі вище перераховані нормативні акти наших законів, вони ці моменти не враховують.
Наразі українців вакцинують здебільшого бельгійськими та французькими вакцинами, а також українського виробництва. Щодо останніх нещодавно розгорівся скандал щодо їх безпечності. Втім, медики кажуть, альтернативи вакцині на сьогоднішній день немає.
210 років тому народився видатний культурний та церковний діяч Олександр Духнович, батько закарпатського просвітництва, людина, що залишила значний слід в історії. Про те, як Закарпаття святкуватиме річницю письменника, в наступному сюжеті.
24 квітня громадськість буде відзначати 210 років від дня народження письменника, педагога та культурного діяча Олександра Духновича. Закарпатські письменники вирішили вшанувати пам'ять будителя, зосередившись на просвітницькій діяльності.
Дуже важливим є, звичайно, поширення знань про самого Духновича, особливо серед освітян.
Я працюю в інституті післядипломної освіти, і ми минулого місяця вже зробили науково-практичну конференцію.
Паралельно створили спеціальний плакат, що містить 48 кадрів про життя і творчість діяча. Написали і п'єсу, яку за півроку так і не поставили. В цьому, за словами письменників, проявився занепад літературознавства. Аби українці знали історію, нею їх потрібно зацікавити.
Відзначення це відбувається із участю, я би сказав, насамперед спеціалістів, які знають, що таке краєзнавство, що таке історія, що таке історична пам'ять, для чого вона потрібна не тільки дорослим дядям, а насамперед для майбутнього покоління.
До ювілею приурочили вихід книги про Олександра Духновича як письменника на обласному рівні. Також планують урочисті заходи. Сприятиме цьому Закарпатська обласна рада.
Словацький учитель Ян Почаник презентував в Ужгороді свою нову книгу. Написав її під враженнями від учнівських історій. Що вийшло в результаті спільної праці першокласників та їх учителя, дивіться далі в матеріалі Мар'яни Мартин.
На щастя, на натхнення обсипала Янка Бур'янова, генеральний консул Словаччини, цукерками нову книгу, що днями вийшла в Ужгороді.
Від усього серця бажаю вам, юні умільці, аби ви були напрочуд уважні та успішні, щоб дні, проведені з вашим вчителем, вам запам'ятались. Бажаю вам знайти своє покликання.
Байки від першого класу – саме так назвав свою чергову книгу, написану разом з учнями Ян Почаник, вчитель Ужгородської школи номер 4.
Над цими байками працювали весь навчальний рік. Тут є історії про їжачка, сову, вовка та зайця. Думаю, добре буде її сьогодні похрестити і відкрити для світу байкарства.
Пан Ян згадує, на уроках уважно слухав, що розповідають діти, нотував їх байки, редагував, а згодом вирішив, ці історії повинні побачити світ.
Я навчаю дітей словацькій мові. Вирішив, що написанням книги їм вдасться поглибити свої знання. Цю книгу писав словацькою. На уроках малеча її перечитує, чим самим набуває мовних навичок. Жанр байки я обрав, адже він близький дітям. Тема оповідань різна, як про Ужгород, є навіть історія про атестацію, що прийшла на нашу школу. Як би це страшно не звучало, ця байка – фантазія дітей.
Учні активно долучились до роботи над задумкою вчителя. Книга вмістила історії про бабусиного зайчика-побігайчика, сороку білобоку та про сучасного героя Шрека.
Každé ráno, každý deň, v noci aj podvečer otvárajte túto knihu, listujte ju bez postihu.
Ян Почаник, вчитель по обміну, прибув до Ужгорода зі Словаччини. В нього особлива методика викладання. Для учнів він радше друг, аніж учитель. Нові цікаві традиції започаткував пан Ян і в школі. До прикладу, свято посвячення у первачки. Видання книги разом зі своїми учнями не межа, каже директор школи.
Він працює з дітьми і бачите самі, що вони ці розправки, ці казочки, вони всі не просто взяті з голови, не придумані. Вони не придумані. Він на кожному уроці, що бачить, що з ними працює, ото потім відтворює в своїх казках.
Над книгою працювали всі, оформлювали її малюнками до кожної байки.
Були пані кухарки, вони готували їсти.
Я малював. А ще був такий пес, то що дівчинка йому все приносила. Один раз принесла радіо, кинула, він радіо з'їв і міг хоч по якому говорити. Це книжка словацька від першого класу.
Діти кажуть, робота над книгою захопила і вже більша їх частина мріє стати письменниками.
На Закарпатті розпочався період висадження сезонних квітів. Ринки та квіткові магазини переповнені квітами різних сортів та кольорів, які чекають на перших покупців. Щоб уквітчати подвір'я чи сад сезонними квітами, найголовніше вчасно їх висадити. Чому це важливо, а також про найпопулярніші квіткові атрибути цього року знає Ірина Ващук.
Квіти в горщиках – прикраса кожної домівки, балкону, лоджії чи кімнати. Квітень і травень – це час, коли пора купувати сезонні квіти і висаджувати їх у свіжу землю. Найпопулярніші рослини для домашнього декору у підвісних горщиках – фіолетові й червоні пеларгонії, петунії й декоративні гвоздики ідуть із молотка на ринку в першу чергу.
Сіємо їх у січню, далі пікіруємо, гріємо, купуємо дрова, та що продаємо. Тяжко продавати, містів не є.
Порівняно з минулим роком ціни на так звану сезонку зросли. Усім відомі анютки, або, як їх ще називають, братички, подорожчали вдвічі, зараз коштують від 3 до 4 гривень. Квіти в підвісних горщиках з рясним цвітом можна купити від 30 до 40 гривень. Найдешевше висадити біля дому – чорнобривці або різнокольорові півники. Вони коштують від 2 гривень. Однак ціни того варті, бо доглядати за сезонними квітами дуже просто, не потрібно часто поливати.
Що продаю? І нотеру, іриси, ромашки. Посадили і красиво ростуть.
До сезонних також відносять і великі туї та ялинкоподібні. Аби кущі добре прийнялися, їх потрібно також висадити рано навесні й обрізати крони. Таке вічно зелене задоволення коштує від 70 до 150 гривень. Однак кожному своє. Любителі таких квітів не завжди віддають перевагу сосновим, а насаджують фіалки, кущові троянди та м'яту.
Не купляю квітів. Тому що вони потребують догляду. Звичайно, естетично дуже класно мати у себе квіти, але вони потребують мого часу, і я не можу їм цього часу дати.
Анютини глазки. Маргариту. Я знаю, бо я їх люблю. Вони ціле літо цвітуть.
Сегодня купила чернобривцы, буду садить перед домом на улице.
До вибору сезонних квітів потрібно поставитися серйозно. По-перше, знати, на яку сторону їх потрібно висадити – сонячну чи ту, що в тіні. Також варто поцікавитися, яку купуєш квітку – багаторічну чи одноразового цвіту, аби взимку поставити горщик в тепло.
Словацький учитель Ян Почаник презентував в Ужгороді свою нову книгу. Написав її під враженнями від учнівських історій. Що вийшло в результаті спільної праці першокласників та їх учителя, дивіться далі в матеріалі Мар'яни Мартин.
Хоча весна дещо й забарилась, сакури нарешті зацвіли і в обласному центрі. Практично за день ужгородські алеї забуяли рожевими квітами, хоч де-не-де є й такі дерева, які розкриють свій цвіт тільки за кілька днів. Молоді нещодавно висаджені сакури вже також убралися в дрібні квіти.
В минулому році теж сакура цвіла в кінці квітня, на початок травневих, тому це теж в цьому році буде так само. І насправді це позитивно, оскільки саме багато людей планує приїзд на сакуру на травневі. Тому сакура буде, сакура є.
В Ужгороді чимало екзотичних дерев квітнуть білим та рожевим магнолії. Вони зацвіли вже раніше, ніж сакури, подекуди навіть скидають цвіт.
Паралельно, дійсно, з затримкою весни затримався період вегетації рослин, тому зараз якраз екзоти цвітуть, магнолії різноманітні, дерева, садові, фруктові, сад ботанічний дуже чудовий, там десятки різних рослинок, тому дуже гарно, дуже позитивно.
Подивитись на унікальне цвітіння приїжджають туристи не тільки із Закарпаття, а й з центральної України.
Сакуры потрясающие. Надеемся увидеть еще больше. Мы неделю ждали. Мы вообще с поляны. Вот сюда приехали специально посмотреть на цветение.
Туристи прогулюються рожевими алеями і фотографують диво сакури, зізнаються, в їхніх краях ще стоїть сніг і таких дерев немає.
Такое красивое дерево, да, прям почти к Японии <laughs> приблизилась. Да, очень красиво. И вообще у вас весна, у нас еще, правда, снег лежит, и мы вот будем встречать несколько раз весну, поэтому очень рады, <laughs> увидев красоту такую.
Да, впечатляет, очень красиво. Мы тоже не были в Японии, <laughs> поэтому решили на Западную Украину ближе приехали посмотреть специально, как цветет сакура.
В обласному центрі є близько 5 алей, засаджених сакурами. Крім того, в центрі міста волонтери посадили десяток молодих квітучих кущів. Тож, аби насолодитися першим цвітом, далеко ходити не потрібно.
Це було останнє повідомлення середи, а вже завтра, 25 квітня, ви дізнаєтесь про таке. Заплатив за проїзд та ще й прогуляйся. В Мукачеві маршрутники не зупиняються у спальному районі. Побороти рекламне свавілля. В Мукачеві впорядкують зовнішню рекламу. На сьогодні це всі новини. У студії працював Юрій Павлишнець. Прощаюся з вами до завтра. Доброї вам ночі.